Хто із нас в дитинстві не чекав першої зорі на небі, щоби скуштувати куті, а пізніше відправитись колядувати? Але чи задумувались ви коли-небудь, що це за свято насправді і наскільки глибоке коріння Різдва? Сьогодні у програмі ви вперше почуєте справжні стародавні українські колядки, які були створені ще за тисячу років до прийняття християнства і які прославляли створення Всесвіту.
Як же було із прежде віка.
Також ми з'ясуємо, чому українські традиції вшанування місяця, сонця та поклоніння Ісусу Христу об'єдналися воєдино і отримали назву Різдво. Сьогодні буде по-різдвяному тепло та цікаво, тож підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом, щоб ми могли створювати ще більше якісного українського контенту. Коли ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня, ми не лише прагнемо бути як увесь західний світ, а несвідомо та інтуїтивно таким чином налагоджуємо зв'язок із своїми предками, які ще тисячоліття тому осягнули періодичність руху сонця і вшановували Різдво світла Божого в астрономічний час, час зимового сонцестояння. Святий вечір, який припадає на двадцять четверте грудня, у наших предків був періодом завершення зимового сонцестояння, періоду найдовшої ночі та найкоротшого дня. В уявленні наших предків сонце виступало божеством, що дає тепло і життя усьому живому на землі. Тому тільки уявіть собі людину періоду неоліту у період зимового сонцестояння. Інтернету та зв'язку тоді ще точно не було, а технологій так тим паче. Тому для людей час, коли сонце повністю зникало і, як вони вважали, розчинялось у темряві, був грандіозною подією, неначе смерть і одразу ж відродження усього світу. У різних культурах цей день позначав початок нового циклу, перемогу світла над темрявою, народження одного з головних божеств. У Римі сонячного бога Мітри, у Греції Геліоса, в Єгипті бога Ра, а в Україні Русі Корочуна чи Коляди.
І якраз у цей період, коли здається, що темрява і холод от-от поглинуть слабеньке світло, народжується нове сонце і відбувається поворот на весну з її теплом і майбутнім урожаєм. А отже, в уявленні наших предків життя триває. Саме тому святий вечір співпадає із часом завершення зимового сонцестояння двадцять четвертого грудня та символізує перемогу світла над темрявою. А вже двадцять п'ятого грудня, коли сонце повернуло на літо, наші предки зустрічали його дивовижними театралізованими дійствами та колядками, що возвеличували світло сонця. Таким чином, люди намагалися допомогти сонцю пройти оцю складну точку, а світлу вкотре перемогти темряву. І це вимагало зовнішнього та внутрішнього очищення. Звідси і з'явились звичні для цього періоду пости, адже очікувалося, що всередині людини у цей період світло, хоч і символічно, але також отримає перемогу над темрявою. А двадцять п'ятого грудня народжується Ісус Христос, який стає символом Божого світла на землі. Тобто, таким чином, Ісус Христос стає уособленням перемоги божественного світла над пітьмою та темрявою. У цей сакральний час, період зимового сонцестояння, коли кінець сонячного року зіштовхувався з його початком, Всесвіт в уявленні наших предків оновлювався, відкривалася межа між земними та небесними світами, оживали предки, тож кожен міг запрограмувати свою долю на майбутній рік. Чому ж люди вважали, що Всесвіт має оновлюватися? Бо час у народному уявленні порівнювався із колом. Для українців, як людей агрокультури, час не абстрактна категорія чогось минущого, а циклічний, цілорічно повторюваний плин життя за сонцем. І відображали цей процес наші предки в обрядових дійствах сонячного кола. За допомогою них люди агрокультури знову і знову повертаються до першоджерела життя, І заново таким чином переживають зародження світу, аби розпочати новий цикл життя. Тому, коли коло зупиняється, а це, за уявленнями наших предків, відбувалось у період зимового сонцестояння, потрібно дати новий поштовх, аби відновити рух. І задля цього необхідно очистити стару матрицю і закласти правильно нову. Тому цей період є священним і повністю просякнутий обрядами, які ґрунтуються на трьох етапах: знищенні старого часу, періоді хаосу та структуризації нового. До того ж, у дні, коли заново народжувався світ, людям потрібно було забезпечити добробут на увесь рік, накликати урожай, плодючість худоби та щастя в родину. Допомогти в цьому могли їм боги і предки-діди, які перебували в потойбіччі поряд із богом родючості, там, де вирішується все. Святкування зазвичай тривало дванадцять днів довкола точки зимового сонцестояння. Тоді слід було відпочивати, веселитися і частуватися. Припускають, що точку сонцестояння люди визначали в мегалітичних обсерваторіях. Таких збереглося чимало на європейському континенті. У скандинавів, кельтів і давніх германців свято називалося Юль. У давніх слов'ян – коляда або ж корочун. У римлян були сатурналії. Повсюдно люди прикрашали домівки вічно зеленими рослинами, обмінювались подарунками, приносили жертви богам і годували предків багатою та смачною вечерею. А також палили багаття, щоб допомогти сонцю побороти темряву. Згодом до кострищ на подвір'ях додавали свічки в оселях, а вже у наші часи сяйливі гірлянди та феєрверки. В українців обрядовий комплекс Різдва ще також називають колядою. Розпочинається він на святий вечір, а закінчується на Водохреще. Звідки походить слово «коляда», достеменно невідомо. Із латинського це початок кожного нового місяця, особливо початок нового місяця нового року. Дехто із дослідників висловлює припущення, що слово «коляда» походить від божества Коляди, яке народилося в найдовшу ніч року. Називають цей різдвяний період ще й корочуном, бо дні стають короткими, а потім народжується нове сонце. Микола Костомаров виводив коляду від слів коло, колесо, круг сонця. Учений писав: Різдво – свято, яке відзначали наші предки взимку, в той час, коли сонце досягало мінімуму своєї сили і поверталося знову на весну. Корені цього свята в загальнолюдському міфологічному понятті про народження сонця. Отже, коляда – це прадавнє свято народження нового сонця, яке походить ще з індоєвропейських часів. За віруваннями предків, коляду народила богиня Лада. Після чого вона разом із Сварогом ще протягом дванадцяти ночей творила Всесвіт. За давньою українською легендою, богиня Коляда щороку народжує нове сонце – Божича. І стається це у найдовшу ніч зими. Відбувається дійство на землі. Тим часом богиня Мара ганяється за колядою, аби завадити народженню сонця і встановити вічну зиму та ніч. Аби сховатися від темної богині, коляда перетворюється у козу. Звідси і пішла традиція переодягатись у цю тварину під час колядок у вертепі. До того ж, за легендою, коляда навчила давніх українців робити колесо, яке є втіленням безкінечності і циклічності світу. Як бачимо, в основу свята Різдва, тобто прадавньої коляди, покладено дві кардинальні ідеї: циклічне відновлення Богом Всесвіту та культ вшанування родинних предків дідів, які саме на святий вечір нібито приходили до нащадків із потойбіччя. Саме від свята коляди і пішла традиція ходити від хати до хати та вітати всіх піснями. А вітали наші предки у піснях, як ви вже, мабуть, здогадуєтесь, із народженням нового сонця, а також намагались осягнути Всесвіт та своє місце у ньому. Так, найстарішими колядками, створеними за тисячу літ до прийняття християнства, були колядки філософські та світотворчі. У них фігурує космічне море, острів Камінь на морі, світове дерево як образ космосу Всесвіту, птахи-деміурги, творці світу. І зараз ми з вами зможемо почути колядку, яка була створена за тисячу років до прийняття християнства.
Як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. На тому морі горіли огні, ой, дай Бог.
Як бачимо, у ній люди намагались знайти відповідь на питання, із чого усе почалось на землі. Тобто, першопочатково у сюжетах колядок йшлося про інше створення світу ще до того, як на землю прийшло християнство. Християнські ж або біблійні колядки виникли найпізніше і стали поєднанням давніх вірувань із християнськими мотивами. З плином часу в Україні у різдвяний час з'являлись нові герої і у вигляді театралізованої вистави, так званих вертепів, люди відтворювали оту прадавню історію. Вони були в чудернацьких масках і грали роль дідів предків, які приходять з того світу на гостину до нащадків. З дідами ходили також чоловіки, перевдягнені на тварин. В Україні це зазвичай коза чи кінь. До того ж, предки переодягались у маску чорта і смерті, які уособлювали злих духів, а також бабу і діда, предків роду. До того ж, дуже багато народів Європи водили козу на Різдво або Масницю. Зокрема, румуни, поляки, шведи, фіни, норвежці, естонці та німці. У міфології різних народів вона уособлює бога родючості, який вмирає на зиму та воскресає на весну. У різдвяному обряді козу представляє чоловік, одягнений у вивернутий назовні кожух із маскою на обличчя. Пригадуєте, ми вже згадували з вами, що у козу, коли тікала від темних сил, була перетворилась богиня Коляда.
Крізь призму часу Різдво та Святий вечір увібрали у себе багато різних змін. Однак ядро залишається незмінним. Цей цикл зимових свят про перемогу світла над темрявою, очищення та народження нового циклу життя. Тож нехай це Різдво принесе усім нам те довгоочікуване світло та бажану перемогу.
Коли настануть ті зимові холода, вкриє снігом, нас зігріє праздник Божого Різдва, теплим світлом зірка засіяє, всіх вона вітає, Merry Christmas для нас. Свято зустрічають, всі кругом вітають, Merry Christmas для нас. А у небі місяць світить і зоря, світло лється, синій іній, гілки вкриє всі сповна, сніг іскриться, зірка засіяє, всіх вона вітає, Merry Christmas для нас. Свято зустрічають, всі кругом вітають, Merry Christmas для нас. За столом родинним заспіваєм коляду, Бог ся рождає, помолімось і скуштуємо кутю. Свято наступає, зірка засіяє, всіх вона вітає, Merry Christmas для нас.
Свято зустрічають, всі кругом вітають, Merry Christmas для нас. Зірка засіяє, всіх вона вітає, Merry Christmas для нас. Свято зустрічають, всі кругом вітають, Merry Christmas для нас. Merry Christmas для нас. Merry Christmas для нас. Merry Christmas для нас.